Сумщина перебуває під постійними масованими ворожими обстрілами. За вихідні, станом на ранок понеділка, 23 червня, росіяни здійснили близько 160 обстрілів по 36 населених пунктах у 16 територіальних громадах області. Найбільше потерпали Сумська, Хотінська, Шосткинська і Білопільська громади. Унаслідок російського терору завдано значних руйнувань, пошкоджено приватні будинки, нежитлові будівлі, технічне обладнання, цивільні автомобілі. Уже традиційно рятувальники прийшли на допомогу людям у ліквідації наслідків ворожих атак.
21 червня о 17:35 до рятувальників надійшла інформація, що внаслідок чергової ворожої атаки по об'єкту цивільної інфраструктури виникла масштабна пожежа в нежитловому приміщенні. Вогонь охопив площу, яка становила орієнтовно 4 тисячі метрів квадратних. Загасити всі осередки горіння було надзвичайно важко, тому що горіння відбувалось на висоті. Окрім того, було дуже багато прихованих осередків займання, які знаходились під металевими листами, які треба було демонтовувати. На гасіння залучили 7 одиниць техніки, 22 рятувальники і опівночі дану пожежу вдалося ліквідувати. Ніхто з людей не постраждав, проте була постійна загроза повторних атак, тому рятувальники періодично призупиняли роботи і коли безпекова ситуація нормалізовувалась, знову продовжували свою роботу.
Разом із тим, за вихідні місцевими органами влади спільно з підрозділами ДСНС, представниками Нацполіції та громадських організацій із прикордонних громад успішно евакуйовано до більш безпечних місць 32 людини.